Практично цілу ніч тривала повітряна тривога на Київщині. Все через загрозу Б П Л А. Уламки ворожих дронів летіли по багатоповерхівці в одному з містечок. Чи все вдалося збити? Про це далі у випуску. Крім того, у Харкові більше десятка постраждалих від руського міра. Всі деталі розповім одразу після вашої підписки на канал Сейчас. Якщо все готово, то ми починаємо. Чергова дронова атака на Київ. У ніч на двадцять перше жовтня небезпека з неба у межах столичного регіону тривала понад п'ять годин. За двадцять п'ять хвилин після опівночі на лівому березі столиці спрацювали сили П П О. Згодом дрони зафіксували і у іншій частині міста. Всі цілі, які загрожували мегаполісу, а це приблизно до десятка Б П Л А, були знешкоджені. Однак, за інформацією мера Віталія Кличка, уламки від апаратів розлетілися по Солом'янському району. Унаслідок падіння цих решток зайнялася покрівля приватного житлового будинку. Вогнеборці прибули на місце і приборкали пожежу. Одному постраждалому надали допомогу на місці. Чоловік звернувся до медиків із опіками обличчя. Від госпіталізації він відмовився. Зачепило разом з тим і Голосіївський район. Там уламком пошкоджено вікно та оздоблення стін у дев'ятиповерховому житловому будинку. Потерпілих немає. А в Дніпровському районі уламками Б П Л А перебило електричний кабель. Є, на жаль, наслідки в області. Падіння уламків наробило неприємностей у місті Глеваха. Воно розташоване за десять з половиною кілометрів від самого Києва. Уразило п'ятиповерхівку, у будинку пошкоджена покрівля, вибиті вікна та частково зруйнована одна із квартир. Також вибиті вікна ще в одній багатоповерхівці, уражено приватний будинок, гараж та ще три автомобілі. Надзвичайники та поліцейські евакуювали сорок три мешканці будинку, серед них і літні люди. Ось як це було.
Буде почин- будуть починатися аварійно-рятувальні роботи на крівлі п'ятиповерхового багатоквартирного житлового будинку. Для цього ми проводимо евакуацію людей всіх з будинку. І в нас одна особа, яка не може сама рухатися, в неї перелом тазобедреної кістки. Нам потрібно, нам потрібна допомога працівників сто три.
На щастя, загиблих та поранених немає. Постраждали від ударів агресорів мирні жителі Харкова. Пізно ввечері двадцятого жовтня під ударами ворожих кабів опинилися житлові квартали та цивільна інфраструктура. Загарбник застосував шість керованих авіабомб та три еф пі ві дрона. Як наслідок, щонайменше одинадцять осіб травмовані у Основ'янському районі. Ще одна постраждала особа у Київському районі міста. Вибухами пошкоджено лінії електропередач, багатоквартирні будинки, гаражі, А З С, приватні домоволодіння та автомобілі. Окупанти атакували і Сумщину. У темний час доби росіяни нанесли авіаційний удар по критичній інфраструктурі Роменського району. Знеструмило кілька населених пунктів. Нині спеціалісти вже відновлюють електропостачання. Зранку ворог здійснив масований авіаудар по місту Суми. Росіяни спрямували шахеди на житловий сектор і об'єкти критичної інфраструктури. Наслідки уточнюються.
Упродовж доби окупанти завдали двісті двадцять дев'ять ударів по десяти населених пунктах Запорізької області. За даними глави обласної військової адміністрації Федорова, противник застосував і безпілотники, обстрілював із ер ес зе ве, із артилерії. Надійшло сімнадцять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі при цьому не постраждали. Три дні підряд фіксувалися ракетні атаки на Кривий Ріг. Через новий ранковий удар у понеділок, за уточненою інформацією від керівника Дніпропетровської області Лисака, пошкоджені кілька п'ятиповерхівок, магазини, відділення пошти та аптека. Там побиті вікна та двері. А такою є обстановка на ранок у Корабельному районі Херсона. Пряме влучання снаряду зруйнувало приватний будинок. На щастя, його мешканці не постраждали. У домі обвалилася частина стіни, побитий дах, паркан, вибиті шибки. Ракетами та ударними безпілотниками ворог атакував Одещину. Сталося загорання сухої трави та закинутої будівлі. Постраждалих немає. Пожежу оперативно ліквідували рятувальники. Ну а у підсумку за минулу ніч і минулу добу нашим силам оборони вдалося знищити п'ятдесят дев'ять ворожих Б П Л А із ста дев'ятнадцяти. Крім того, сорок п'ять російських безпілотників було локаційно втрачено. До десятка Б П Л А на момент звіту повітряних сил досі перебували у повітряному просторі України. Не впоралися П П О із північно-корейською балістичною ракетою ка ен двадцять три та двома керованими авіаракетами Х тридцять п'ять, Х тридцять один П. Із самого ранку двадцять першого жовтня російське місто Білгород бавовнить. І в самому обласному центрі на околицях оголосили тривогу через ракетну небезпеку. Згодом пролунали вибухи. Звуки настільки гучні, що аж дрижали вікна. Ось що вдалося зафіксувати очевидцям на камери. У небі люди побачили характерні сліди, як після роботи протиповітряної оборони. А над горизонтом почав здійматися густий клуб диму. Неясно, як там відпрацювала ворожа протиповітряна оборона, але наслідки, як то кажуть, на обличчя. Відповідно до повідомлення губернатора В'ячеслава Гладкова, на відео горить житловий будинок на околиці Білгорода. Візуально, як то кажуть місцеві, у районі супутника. На місце прибули пожежні та спецслужби. Загорання вже ліквідовано. Такий вигляд, як на відео, цей дім має тепер.
Ще один приліт зафіксували на вулиці Магістральній. Винесло частину паркану, яка гепнулася на землю. На місці прильоту вирва діаметром не менше одного метра. Унаслідок ранкових атак Білгорода та регіону є постраждалі. Жінці посікло руки, пошкоджено скління квартири у одному багатоквартирному будинку, у двадцяти двох приватних домах вибиті вікна та посічені покрівлі. У Білгородському районі у селищі Майський у приватному будинку посічено фасад, у селищі Головине біля легкового автомобіля вибило лобове скло. У місті Шебекіно в домоволодінні пошкоджено скління, пробитий дах. Також з'явилося повідомлення про спалах приватного будинку. Пожежні виїхали на місце. У селі Нова Таволжанка отримали поранення три мирні жителі. У одного чоловіка осколкові поранення руки та ноги, у другого осколкові поранення ноги. У жінки мінно-вибухова травма та поранення кінцівки. Ще один травмований, за даними Гладкова, у районі села Муром Шебекінського міського округу. Там дрон «Камікадзе» атакував легковий автомобіль, поранено водія. Чомусь Білгородщину забули врахувати до звіту Міноборони Р Ф, але всього, якщо вірити цьому ж звіту відомства, за ніч П П О перехопила та знищила вісімнадцять безпілотних літальних апаратів. одинадцять Б П Л А над територією Ростовської області, чотири над територією Брянської області, два над Курщиною і один над територією Орловської області. Але не все це заслуга П П О. На Ростовщині один із апаратів не долетів і завис на дротах у місті Азов. Тепер у місцевих мешканців немає світла. Всю вулицю очепили, а у місті навіть оголосили евакуацію. Неспокійно не лише у самій Росії, як по будильнику о восьмій годині ранку понеділка жителів тимчасово окупованого Криму підкинуло з ліжок сигналом про ракетну небезпеку. Місцеві канали писали навіть про імовірність пусків протикорабельних ракет «Нептун». Однак в той же час самі загарбники випускали із півострова ракети у напрямку материкової України. Сліди бачили поряд із Сімферополем, а також із Євпаторії. На завершення випуску не менш гучна новина. Днем раніше, двадцятого жовтня, під Брянськом у Росії було знайдено тіло начальника авіаційної ескадрильї В К С Р Ф Дмитрія Галенкова. Про це повідомили у ГУР. Галенков був пілотом п'ятдесят другого важкого бомбардувального авіаполку В К С Російської Федерації із військової частини тридцять три триста десять, який базувався на аеродромі Шайковка і має на озброєнні бомбардувальники Ту двадцять два М три.
Воєнний злочинець був причетний до найбільш цинічних ударів армії агресора по Україні, зокрема ракетних обстрілів по Т Р Ц «Амстор» у Кременчуці двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять другого року. Унаслідок воєнного злочину тоді, нагадаю, загинуло двадцять дві людини. Десятки мирних мешканців отримали поранення. Також Голянков відповідальний за ракетний удар по житловому будинку у Дніпрі чотирнадцятого січня двадцять третього року, коли загинуло сорок шість цивільних українців. Серед них шестеро дітей. Ворог окупував ще один населений пункт на Донеччині – Желанне Друге, захоплене російськими бойовиками. Про це свідчить мапа Deep State станом на понеділок, двадцять перше жовтня. Крім того, на зображенні бачимо вороже просування у Гірнику та у Вишневому, що на Харківщині. За тиждень на фронті відбулося понад тисячу двісті п'ятдесят боєзіткнень із ворогом і тільки протягом минулої доби сто дев'яносто сім баталій. Сили оборони продовжують стримувати ворога на Курахівському напрямку в районах населених пунктів Гірник, Новодмитрівка, Курахівка, Костянтинівка, Максимільянівка, Антонівка, Курахове, Водяне. Окупанти п'ятдесят дев'ять разів намагалися прорвати українські оборонні рубежі. Однак сили оборони вкотре дали відсіч. На відео розгром чергової колони ворожої бронетехніки десантниками сімдесят дев'ятої бригади. Воїни спрацювали влучно завдяки дронам та протитанковим комплексам. Колону загарбників зупинили ще на підступі, а ті, хто якимось чином вцілів, розвернулися назад. Контратакували Зе Ес У у напрямку населеного пункту Воздвиженка на Покровському відтинку. Військові пабліки відзначають, що на цьому відрізку є просування. На Покровському векторі за ці двадцять чотири години українські бійці відбили сорок шість штурмів неподалік населених пунктів Михайлівка, Воздвиженка, Миролюбівка, Новотроїцьке і Сухий Яр. Основні ж зусилля армія Р Ф зосереджувала в районах Променя та Селидового, де відбулися, відповідно, дев'ять та двадцять два бої. Щодо останнього, активні штурмові дії тривають і вдень, і вночі зі сходу. Військовий зе ес у із позивним «Алекс» ось так описує, що відбувається на цій ділянці. Цитую. Цілу ніч ворожа піхота десь намагалася просунутися, десь просто накопичуватись в околицях Селидового. Хлопці набаранили дронами кілька ворогів та два багі. Але можна сміливо заявити, що настала наступна фаза в боях за місто. Не дуже проста для нас. Кінець цитати. Тотально винищується на Покровському напрямку російська логістика, і знову цьому сприяють дрони, які планомірно та влучно зупиняють ворожі махіни. А ще горить важлива для ворога важка техніка. Українські військові уразили російський зенітний ракетний комплекс «Бук М три» у ніч на двадцять перше жовтня, повідомили у Генштабі. Комплекс перебував за близько шістдесят кілометрів від лінії бойового зіткнення. Залежно від модифікації, його вартість може складати від сорока до п'ятдесяти мільйонів доларів.
За прогнозами аналітиків, найближчим часом путінські сили імовірно спробують розвивати наступальні дії на запорізькому напрямку. Йдеться про вектор вздовж автодороги Кам'янське-Запоріжжя. Зокрема, відмічається ротація російських підрозділів на цьому напрямку. Піхоту посилюють штурмовими підрозділами Де Ш В. Також відмічено розгортання трьох польових шпиталів у районі на північ від Токмака. Знімаються добові ліміти на використання артилерійських снарядів. Ну і окремо ще маємо розглянути Курський напрямок. Має успіхи противник біля Ольгівки та Любимівки. Разом із тим, Сили оборони України мали успіх поблизу Суджі. Ми просунулися на схід від Черкаського Поріччя, на північ від Суджі відповідно. Про це повідомляє звіт Американського інституту вивчення війни. Російські джерела стверджували, що війська Федерації атакували біля Малої Локні та Плехового, а Збройні сили України атакували на південний схід від Кореневого поблизу Кругленького та Леонідово, додають аналітики. Дезертири серед найманців ка ен де ер. Джерела Головного управління розвідки Міноборони України розповіли деталі про спробу втечі вояків із Північної Кореї з позицій поблизу російського кордону. Близько сорока військових інструкторів разом із півсотнею російських окупантів перебували на позиціях у лісі в районі Колячек Хомутовського району Курщини. Військові з ка ен де ер, які намагалися втекти з позицій на Курщині, можуть бути задіяні в штурмових діях проти зе ес у. вісімнадцять військовослужбовців Північної Кореї, які здійснили спробу втечі з позицій російських окупаційних військ у Курській області, були затримані росіянами у Комарницькому районі Брянської області, повідомляє анонімний інформатор у розвідці. Очевидно, прихопило з собою горе солдати і екіпіровку, яку їм видали окупанти. Днями Центр стратегічних комунікацій поширив відеодоказ, де північно-корейських солдатів екіпірують у російське спорядження. На кадрах Сергіївський полігон на Далекому Сході Федерації. Знімання надало нашому відомству Сі Ен Ен. Більше того, американські журналісти вказують, що після прибуття в Росію новобранцям із ка ен де ер було запропоновано заповнити анкету, в якій були вказані їхні розміри головних уборів, уніформи та взуття. Ось зразок цього бланку. Верхня частина написана російською мовою, а різні варіанти розмірів вказані вже корейською. Це може стати першим випадком, коли Північна Корея втрутиться в міжнародний конфлікт, зазначає видання. При тому, що Україна має одну із найбільших у світі армій із одного і двох мільйонів солдатів, але у багатьох з них немає бойового досвіду. Хоча країна не стоїть осторонь мілітарної справи, у ка ен де ер активно виробляються ракети, якими вона, зокрема, ділиться із росіянами. Йдеться про снаряди ка ен двадцять три двадцять чотири. Один із таких вдалося збити в Україні. І те, що наші спеціалісти знайшли всередині, відверто розчарувало. Там виявили численні нещодавно вироблені компоненти західного виробництва.
Путін і Кім досі мають до них доступ. Про це в соцмережі Ікс написав міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Він заявив, що обурений цим фактом, та зазначив, що Україна закликає союзників рішуче відреагувати, посилити санкції і експортний контроль, а також зміцнити український повітряний щит. На таке вороже партнерство російського та північно-корейського диктаторів відреагував і Володимир Зеленський. Можемо почути наживо главу держави.
На жаль, нестабільності та загроз може стати значно більше після того, як Північна Корея буде вчитись сучасній війні. Зараз ми маємо чіткі дані про те, що в Росію постачають і людей з Північної Кореї, і це вже не просто робітники для виробництв, але й військові. І ми чекаємо нормальну, чесну, сильну реакцію партнерів на це. Фактично, це вступ ще однієї держави у війну проти України. У всіх є можливість побачити докази і завдяки супутникам, і завдяки відео, яке вже приходить з Росії.
Насправді реакції вже є. Так, Південна Корея викликала на килим російського посла. Зазначено, що зустріч відбулася між першим заступником південнокорейського ем зе ес Кім Хонг Кюном і послом ер еф Георгієм Зінов'євим. Тоді Сеул висловив позицію уряду через залучення військових із ка ен де ер у війну проти України. Очевидно, негативно. На що путініст Зінов'єв сказав, що, мовляв, співпраця його країни з Північною Кореєю, цитую, не спрямована проти інтересів безпеки Південної Кореї та нібито відбувається у межах міжнародного права. Із президентом Південної Кореї вже поспілкувався і генсек НАТО Марк Рютте. Давайте далі дослівно. Відправка військ Північної Кореї воювати пліч-опліч з Росією в Україні означатиме значну ескалацію, акцентував посадовець. Окупанти на Донецькому фронті вихваляються успіхами спільно із бойовиками із ка ен де ер. У районі нещодавно захопленого населеного пункту Цукурине на Покровському напрямі помітили встановлений подвійний прапор, відповідно Російської Федерації та Північної Кореї. Як це розуміти? Як спільні здобутки ер еф та її пособників? Як блеф, пояснюють у Центрі протидії дезінформації ер ен бе о. Його керівник Андрій Коваленко переконує, цитую, «Історія про прапори ер еф і ка ен де ер, які росіяни нібито повісили на Покровському напрямку, є виключно елементом інформаційних операцій. Вони зараз масштабуватимуть тему ка ен де ер і намагатимуться використати її в якості пропаганди страху проти України. Лякатимуть максимально, намагатимуться перекручувати правдиву інформацію про дванадцять тисяч військових ка ен де ер на території Росії, брехнею про сотні тисяч.
Військові К Н Д Р дійсно є і їх готують до війни, але кількість фіксується не така, яку повідомляють вороги. Тому і будуть історії про прапори, незалежно від того, чи вивісили їх десь, чи зафотошопили, і скільки вони провисіли по часу. Більше того, є інформація, що прапора К Н Д Р вже нема, додав Коваленко. Підтверджують цю тезу українські військові. До прикладу, брати Яковлєви пишуть, що нині немає жодних доказів перебування північнокорейських солдатів на фронті в Україні. Цитую. Зараз їх розподілятимуть по різних підрозділах, та вони повинні будуть проходити навчання. Якщо ми їх побачимо, то це буде листопад-грудень місяць, прогнозують бійці. Так само і боєць третьої штурмової Дацик піддає сумніву появу бойовиків Кім Чен Ина під Покровськом. І ще один наш військовий із позивним Мармулетік погоджується. Немає ніякого русо-корейського прапора там. Фейк. Насправді вже є і реакція прокремлівських зет-блогерів на ці прапори. Воєнкор Катянок сам не може повірити у побачене. Мовляв, прапор К Н Д Р або фотошоп, або тролінг. Наскільки доречний, враховуючи, що населення звільнено все ж таки російськими бійцями, їхньою кров'ю і потім спірно, пише він у Телеграм. Тим часом ЗМІ публікують все більше свідчень участі солдатів К Н Д Р у планах Кремля. Зокрема, повідомляють, що на підготовку до Росії із Пхеньяна вже відправили півтори тисячі бойовиків свого елітного підрозділу. Це так звані бойові раби. Саме так називають це формування через їхню жорстокість і відданість тоталітарному режиму Кім Чен Ина. Цих спецпризначенців тепер росіяни маскують під бурятів та якутів. Натомість у Кремлі поки не визнають приїзду північно-корейських солдатів на військові полігони Далекого Сходу Р Ф. Особистий глашатай диктатора Путіна Дмитрій Пєсков вже традиційно відсилається до ворожого Міноборони Р Ф. При цьому сам він не підтвердив і не спростував підготовку військових К Н Д Р для участі у війні проти України. Мусимо цитувати. Ми бачимо багато суперечливої інформації. Південні корейці заявляють одне, потім Пентагон заявляє, що вони не мають підтвердження таким висловлюванням. Тому багато суперечливої інформації. Напевно, так до неї і треба ставитися. Кінець цитати. А на вашу думку, скільки ще росіяни будуть приховувати своїх пособників? І як на такі союзи має реагувати світ? Пишіть у коментарях, також залишайте вподобайки і підписуйтесь на канал Сейчас. Далі більше не пропустіть.